Доброго вечора! Сьогодні буду готувати домашню сільодку із двох товстолобів. Підготую їх до маринування. Повідрізаю лишні запчасті. І так само розбираю другого товстолоба. Зважу, скільки у мене вийшло чистого м'яса. Майже півтора кіла. У мене літр води. До води додаю одну столову ложку чорного перцю горошком. Лавровий лист штук шість.
Перець духмяний горошком одна чайна ложка. У мене тут небагато, десь приблизно так і є. Коріандр цілий одна чайна ложка. сто п'ятдесят грам солі. сто п'ятдесят грам цукру. Засипаю все у воду. Ставлю на вогонь і кипячу дві-три хвилини. Маринад прохолов. І додаю до нього сто п'ятдесят грам уксусу дев'ятипроцентового. Заливаю маринадом товстолоба. Усе перемішую. І залишаю маринуватися на двадцять чотири години. Доброго дня! Сільотка з товстолоба промаринувалася. Мав маринувати її одну добу, але маринувалася вона дві, бо я попробував, вона ще була не промаринована. Достаю сільотку з розсолу.
Я вже попробував, дуже добре. Продовжую приготування. Нарізаю цибулю на півкільця. А тепер шарами буду перекладати цибулю та сільотку. Викладаю шар цибульки, шар сільотки з товстолоба. Тепер знову шар цибульки. І усе заливаю олією, так, щоб покрилось сільотку і цибулю. І покладу під невеличкий прес. І залишаю на дві-три годинки промаринуватися. А тепер попробую оцю сільодочку з товстолоба. І під таку закусочку. Я вам скажу, що мене вже кум знімає і вже каже, давай, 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 наливай. А я кажу, давай ще попробую на камеру. Попробую, що у мене вийшло. М.
Сільодочка просто супер. А також з чесничком, з картопелькою. М. А потім ще тако з молодою цибулькою. І закусити огірочком консервірованим. Дякую вам за перегляд. Сільодочка просто супер. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.